Мені, знаєте, коли я спостерігав, як сюди люди виходять, і спілкувався з промовцями, які тут були, вони говорять про те, що коли сюди виходять, нікого нічого не бачать, так дивляться і нічого взагалі не видно. Я так, знаєте, хвилювався, бо для мене особливо дуже важливо от бачити ваші щирі е, очі, е, які палають або від того, що втомилися вже слухати, або в яких є якісь запитання, які... Ну, просто ваші очі мені дуже важливо бачити. Е, ще раз усім добрий вечір. Як у вас сьогодні настрій? Гарний? Не дуже? Когось там, хтось вже поїв, я знаю, то так, а хто не поїв, то вже трошки так, ну, нічого, думаю, буде можливість трошки перекусити. Е, я думав, про що сьогодні говорити, і було в мене побудження проговорити про одну досить важливу тему, з якою зустрічається кожен з нас. Ну, як не крути, хочеш ти не хочеш, але ти з цим зіткнешся сто відсотків. Е, але перед цим я одну-дві історії розкажу вам маленьких. Е, вам хтось говорив, що ви ангели? Ну, крім мами, коли ви щось їй допомогли. Дуже, дуже приємно от бути, от відчувати, що ти можеш бути інструментом в Божих руках. І я себе іноді відчуваю ангелом. Поясню чому. Уявіть собі ситуацію. На вулиці дощ, погана погода, і, ну такий моросить дощ. І хлопець з дівчиною йдуть по трасі на узбіччі. Я собі їду, їду, все добре, мені комфортно, я в машині, вже проїхав їх і зупиняюся. Думаю, ну, було таке побудження зупинитися і все ж таки підвезти. Хоча вони нічого не зупиняли, нічого, ну, тобто не просили. Я здаю назад, повертаюся, кажу, ви куди? Вони кажуть, туди, туди, туди. Я можу, кажу, я можу вас підвезти. Ну, добре, а чому ні? Ну, не запитала, скільки це буде коштувати, звісно. Але я кажу, сідайте. Вони сіли, я їх підвіз, вони подякували і пішли. Нічого не сказали, нічого не запропонували, грошей я з них не взяв в цей раз. І вони подякували і пішли. А я думаю, поставив себе на їхнє місце і думаю, це класно, да? Не очікував, тут звідкись взявся, звалився з неба, звідки ця людина взялася, підвезла їх, подякувала і все. Їду далі. Це все в цей же день, це протягом тридцяти хвилин відбувалося. Їду далі, е, так досить швидко їду, і бачу з лівої сторони, я їду впрямо, а з лівої сторони на протилежній стороні стоїть машина поломана і з ремнем, ну тобто її потрібно буксирувати. Я вже проїхав, потім знову бажання, ну зупинися, можливо, їм якась потрібна допомога, можливо, щось трапилося. Добре, зупиняюся, здаю назад, повертаюсь на їхню полосу, виходжу з машини, кажу, добрий день, щось сталося. Вони говорять, ви знаєте, ми вже півтора години тут стоїмо, і за півтора години ніхто не зупинився.
Я кажу, а що трапилось? Він каже, там ГРМ, ремінь полетів, машина не заводиться, не можемо поїхати, потрібно до Vinnytsia нас довезти. Ну, я точно не буду, я, звісно, ангел, можливо, але повертатися назад на Вінницю я точно не планував. Я кажу, добре, я так в думках, знаєте, помолився. І кажу, зараз вам машина зупиниться. Вони кажуть, півтора години не зупинялися, ви кажете, вона зараз зупиниться? Я кажу, почекайте. Зупинив, поставив машину трошки в сторону, вийшов на дорогу і бачу, машини їдуть. А, я так, знаєте, вийшов не на краєшок, а на середину вийшов, руку поставив. А ви знаєте що, машина, яка їде назустріч, ще лівіше бере. Я думаю, ви що, взагалі обнагліли? Чи що я тут зупиняю, ви що, що важко зупинитися? Я ще ближче став, ну він так нормально їхав. Ну, щоб, якщо що, встигнути відійти. І руку тримаю. А він же потім побачив, ну, мою наполегливість, і все ж таки зупинився. Перша машина зупинилася. Чоловік з дружиною їхали. Я кажу, така ситуація, можете от допомогти підвезти? Да, да, добре, підвеземо. Ви би бачили обличчя тих людей, які зупиняли. А так можна було? А воно так працює. Я такий кажу, Боже, дякую тобі за побудження. Сів і поїхав, нічого не пояснюючи, нічого, просто сів і поїхав. А потім думаю, от уявляєте собі, приходять ці люди додому ввечері і думають, що це таке, як, звідки він взявся взагалі, ця людина? Як він, де, де його знайшли? Але я впевнений, що вони, не знаю, чи Богу там, чи Всесвіту, кому вони подякували за те, що таке в їхньому житті сталося. Сьогодні тема наша – це непередбачувані обставини. Як сьогодні було, да, в Еліни. Непередбачувані обставини. Ем, ви намагаєтесь, хтось є, хто планує свій день, план, намагається планувати свій день. І ми хочемо, Маша планує, так? Ми хочемо врахувати усі моменти, щоб передбачити, щоб заощадити свій час, тому що час – це кошти. Але, на жаль, все врахувати неможливо. І мені було цікаво, що Біблія говорить про от непередбачувані, непередбачувані обставини. Мала бути презентація, але нічого страшного. Я вам прочитаю вірш з Біблії. Більше того, ніхто навіть не знає, скільки часу йому відведено. Немов рибина, що заплуталася в смертних тенетах, мов пташка, що забилася в сильці, так і люди ловляться в біді, що несподівано падає на них. Це записано у Еклесіастам дев'ятому розділі, дванадцятому вірші. Говорять, що характер людини визначається тим, з якими проблемами людина може впоратися. Якщо маленькі проблеми людина може подолати, ну, ну такий характер. Якщо великі, то значить людина міцної закалки. Мені подобається інший вислів, який говорить про те, що е, характер людини визначає те, які проблеми здатні вивести людину із себе.
Трошки інше формулювання, але глибокий сенс. І якщо відносно цього, то, можливо, у вас були такі ситуації в житті, коли ви звертаєтеся до Бога. Боже, ти можеш мені допомогти? Мені гроші потрібні, не вистачає до кінця, поки стипендія не прийде. Бог не відповідає. Все, вже не хочете молитися, не хочете читати. Можливо, ви зустрічаєтесь з дівчиною, і вам важливо почути Божу думку, його, його волю відносно, відносно вашого питання. Звертаєтесь до нього, каже, Боже, підскажи мені, як мені потрібно робити? Зустрічатися мені з цим хлопцем, будувати мені стосунки з цією дівчиною чи ні? Тишина у відповідь. Вже не хочеш не читати Біблію, наша там молитва, він не відповідає, воно не працює. Або якісь ще інші моменти. Я якось був у таборі. Перше, мене батьки відпустили самого в табір. Ви уявляєте, яка це свобода? Поїхав я. На другий день, коли я приїхав, я захворів. Ангіна, мене ізолювали, як барона в окрему кімнату. Я там пролежав сім днів плюс-мінус. Вийшов я майже на останній день. Думаю, піду хоч на морі покупаюся. Прийшов я на море. Море гарне, пісок теплий. Хто знає ігру «Захват флага»? Дуже класна ігра, але будьте обережні, можна не вийти. Граю в цю гру, біжу з флагом в руках, і на мене якийсь велетень теж біжить. Ну, думаю, я ж з флагом, чого мені боятися? Я на нього, він на мене, він мені на ногу як стає. І знаєте, як та сказка «Лебідь, рак і щука». Ту-ту-ту. Пальці в різні сторони. Ну, і мене знову вже в четвертий чи в п'ятий раз в ту саму лікарню повезли, в яку, в яку мене возили, коли в мене була температура, коли я хворів. Чи були у вас в житті такі ситуації, коли ви піднімали очі до неба і казали, Боже, чому? Чому ти допустив, що я захворів? Чому ти допустив горе в моїй сім'ї? Чому я маю зараз проходити через ці випробування? Чому? А знаєте, що саме цікаво в цій ситуації? Коли ти не завжди чуєш відповідь Бога. Поки що він не відповідає. Я, досліджуючи Біблію, натрапив на один вірш, який мені припав до серця. Ти не розумієш зараз, що я роблю, а зрозумієш пізніше. Переживали ви в житті такі моменти, от зараз щось відбувається, якісь кризові ситуації, можливо, розірвалися стосунки з вашим ем, улюбленим чоловіком або дівчиною, можливо, ще щось, можливо, батьки ну, розлучилися, можливо, якісь інші питання. І ти питаєш, чому? І не розумієш, для чого це.
У мене були такі моменти. Одна із таких ситуацій, я навчався в Бучі, і так вийшло, що захворів. Це якраз ковід починався. Так вийшло, що я захворів, і настільки сильно захворів, що мене батько забрав додому. Я десь десять днів лежав з температурою сорок і один. Просто горів. Уколи, пігулки, компреси, обгортування – все робили і нічого не допомагали. Знаєте, ну я просто з дитинства людина, якби мої батьки віруючі, я також віруючий, і думав, що там помирати не страшно, я ж Бога знаю. А тут, коли ти лежиш, дихаєш, і ти розумієш, що не вистачає тобі кисню, щоб дихати, ну якось паніка якась приходить. Я, знаєте, я тоді лежав в ліжку, і реально очі мокрі, сльози наворачуються на очі, і, і просто кажеш, Боже, ну ти вже вибач за те, що я зробив. Я не знаю чому, що я такого поганого зробив, чому я захворів, чому ти моє життя саме таким чином ведеш. І потім вже в останній момент батьки ще один укол мені зробили, і через півгодини в мене температура впала. Слава Богу. Після того вже не хворів. Чому? Чому Бог допускає і ці моменти? Потім я зрозумів, чому. Тому що якщо б я одужав і поїхав би, повернувся би в Бучу, то я якраз би застав би той момент, коли почалась, почалася війна. І тоді було б ще гірше, тому що я знаю, наскільки важко було тоді студентам, наскільки важко їм було виїжджати з Бучі. Ну, в той момент, коли мені було погано, чому я не розумів? Цікаво, от на прикладі біблійних героїв. Чи переживають вони такі моменти, чи ні? Ем, є такий біблійний герой, як Йосип. В нього надзвичайно цікаве життя. Якщо ви ніколи про нього не чули і не читали, то обов'язково прочитайте. Йосип. Він був ем, улюбленцем свого батька. Йому було на той час сімнадцять років. І е, його життя закінчилося тим, або через певний відрізок часу, він став другим після фараону. Можна сказати так, як на сьогоднішній лад, якщо переводити, то правою рукою президента. Але перед тим, як він став цією людиною, отримав цей статус, уявіть йому, якщо Бог йому сказав: Знаєш, Йосип, е, да, ти станеш такою людиною, але перед тим тебе продадуть в рабство, над тобою будуть знущатися, потім, потім е, тебе посадять у в'язницю, ти там також просидиш чимало часу, ти зневіришся, тебе будуть зневажати, а потім, лише потім, ти будеш правою рукою президента. Як ви думаєте, він погодився б на це чи ні? Я думаю, не погодився б. Ідемо е, до другого героя біблійного, який теж мені дуже подобається. Давид. Давид також став царем. Хто не хотів би бути царем? Хто не хотів би бути президентом? Або там просто заможньою людиною. Да, сьогодні в нашій е, ситуації, ну, президенту дуже важко. Але якщо взяти в нормальних умовах, я б хотів би, я думаю, більшість з нас підтримала б цю ідею, щоб бути заможньою людиною. Але яким, Бог, яким чином Бог веде Давида? Він його проводить через такі випробування. Він тікає від Саула. Він переховується. Його хочуть вбити. І не, не раз він на його життя на межі, на межі смерті. І лише через певний час він стає царем. Якщо би Бог йому сказав, добре, ти будеш царем, але перед цим ти пройдеш певні випробування. Він погодився би на це? Ні, не погодився. Або ще один біблійний герой – Мойсей. Проста людина, був собі пастухом, все в нього було добре. І тут він, коли пас своїх там, свою отару, він побачив диво. Іде собі, все нормально, а тут бачить кущ. І він горить і не згорає. Цікаво, да? Я такого ніколи не бачив. Він підходить до цього куща і чує голос Божий. Бог починає, ангел починає з ним говорити. І потім, дивіться, що Бог йому говорить. «Іди ж, я посилаю тебе до фараона, щоб ти зміг вивести, вивести мій народ, дітей Ізраїлевих з Єгипту». Мойсей звернувся до Бога. «Хто я такий, що я маю йти до фараона і вивести дітей Ізраїлевих з Єгипту?» І сказав Бог: «Я буду з тобою. Це буде знаком того, що я посилаю тебе. Коли ти виведеш людей з Єгипту, то помолитися Богу на цій горі». Але коли Бог йому пропонував таку важливу місію, він не говорив йому про те, що він буде сорок років в пустелі. Що той народ, який він виведе в пустині, буде бажати йому смерті. Бог йому не говорив через те, що йому прийдеться пройти. Тому що якщо б він це взнав, я думаю, він точно не захотів би виводити народ Божий.
Ставили ви собі запитання? Якщо я зараз не чую Бога, то, можливо, є якісь моменти у моїх стосунках з ним? Можливо, мені потрібно налаштуватися на, як то кажуть, да, на небесну хвилю. Чи важливо для вас сьогодні чути голос Божий? Чи є для вас це пріоритетом в житті? Коли людина приймає рішення, вона має чимось керуватися. Життєвими обставинами, не знаю, якщо це фінансові якісь питання, своїм матеріальним статком. На що нам сьогодні покладатися, коли ми приймаємо рішення? Ми побачили, ми з вами є свідками того, що світ хиткий. Ну сьогодні реально ну, сподіватися ну, немає на що. Так, вірити потрібно, але покладатися на те, що ми будемо з вами там пенсію отримувати там, чи ще щось таке, ну забудьте про це. Єдине, що ми з вами можемо, це покладатися на Бога. Я хочу, щоб ви сьогодні запам'ятали, що Бог кожного з вас, для кожного з вас, повірте, сьогодні те, що ви тут знаходитесь, це не, перед... не непередбачувані обставини. Ваше місце і знаходження тут Бог вже давно запланував. І сьогодні, коли ви будете стикатися з якимись проблемами, вони сто відсотків будуть. Я говорю так, якщо б знав, де впаду, то я б собі там щось підстілив би, е, телек поставив би, щоб не скучно було. Но сьогодні, коли ви будете стикатися з такими обставинами, зробіть одну важливу річ. Ну, подзвоніть до мами, це так, скажіть їй, це сто відсотків треба. Але перед цим зверніться до Бога. Просто попросіть Його про допомогу. Попросіть того, який вам ніколи не відкаже, який завжди поруч. І в будь-яких обставинах не втрачайте віру. А що робити, якщо ти молишся вже тиждень, вже місяць, вже два, а все одно тиша? А відповідь потрібна зараз. От що в таких ситуаціях робити? Мені подобається те, що Бог відповідає завжди вчасно. І Він ніколи не запізнюється. Ми можемо запізнитися, ми можемо забути.
Но Бог не забуває. І сьогодні цією темою я хотів закликати вас до того, що в будь-яких обставинах вашого життя ви пам'ятали, що Бог поруч.